Тут теж
А це серветка. Бачиш, що тут можна серветку на, наклеїти і потім полакувати, мабуть, так, де, та, і буде так гарно.
Декупаж називається.
Чи пахне? Ну, то я не нюхала. Ні, не пахне нічим.
То трохи.
А ти хотіла сказати, що ти квіточки пахнуть?
Ні.
Ні?
Вона хотіла оцінити, з чого то. Чим оброблено, не нажимай,
Ну, но, носиком,
Ну так, всі
кажи.
правда?
органи почуття використали. І дотик, і нюх.
Ну, та, та.
Ну воно спочатку пахне дійсно, а клей такий.
Ну, та, та. Клеєм.
Ну, лак, лак, лаком може це,
Лак, лак, ага, ага.
Клас.
фарба, вона.
Угу, угу.
І потім вивітрюється.
Угу, угу.
В основному використовую газети, журнали. Отак воно цікаво. Складається впоперек. Можна три-чотири рази скласти, ну, в залежності, як хочете, яку товщину палички. Значить, палички, ну, напевно, це основне, та, з чого починати. Розрізаєте
На такі смужечки, так?
та смужечки вздовж, поперек, як вийде. І от берете так край, і фактично це закручується папір по діагоналі, можна сказати. Так трошки воно.
Під кутом.
Так. Так, так. Під кутом. Щоб вийшла така подовжена паличка, тому що якщо поперек робити, якщо, ну, крутити, це не коротка і, і все. І край заклеюється. Дуже так.
Оля, дивися.
Край заклеїмо клеєм і витягуємо. Кожен може спробувати. Ну, воно так, клей так тримає, тому що він рідкий і абсолютно не...
А що це?
Кажи їй ще когутика.
Лелека? Лелека чи що?
Протягни ліву руку.
Зараз чекайте, що не роздивилася. Це як лелека летить якийсь, чи що? Птаха.
Значить, для цього, щоб полосочки такі зробити, ці, треба мати якусь паличку, на яку ви намотуєте.
Так. Ну, так,
Правильно?
Ви берете лоза звичайно?
це, це лоза. Це паперова лоза, фактично
Угу.
Ага.
називається.
Ой, а це що?
Паперова соломка, паперова лоза, ну, так би мовити, ми імітуємо справжню.
Півник.
Я розумію.
Так, ну.
А е, значить, намотуєте ви на, на якусь паличку, яка у вас є.
Ото ноги, лапи, отак, так, так, так.
Так, ну, яка є?
Ну, у мене, наприклад, є з-під ш- для шашлика такий, от я думаю, що воно підійде.
Спиця. Так, так, звичайно, спиці, от можете спробувати.
І ви просто накручуєте і потім і все, так?
А на спицю можна.
Але ви клеїте, правда? Наклеїте.
Я клею кінчик. Кінчик.
Кінчики склеїте. Скотчем чи наклеїте?
Ні, клей, клей.
Капець.
Просто капель, крапелька. Крапелька клею.
Так, я все розробила.
Можете спробувати.
Можна попробувати?
Давайте.
Так, будь ласка.
Смужка газети, я бачу так.
А мені вже її не треба розрізати.
Ні, тобі дали смужку.
А, а у вас то, то вас.
Для початку краще товстіше брати, тому що вам буде, може...
А що це за газета?
Це журнал.
Журнал. Ага. Який спеціальний чи такий звичайний, там Ліза, такі от, так?
Ні, звичайний, звичайні ці глянцеві журнали. Деякі роблять на столі. От я в інтернеті бачила, знаєте, так от, от, як вам сказати, да, отак, може ще більше.
Під яким кутом ми беремо? Отак десь чи? Ні, я розумію, тут зроблю, але під таким не, не так, не, не, не.
Угу. Ні, ні, не так. От якраз як ніби от діагональ, як там нижній кут тридцять градусів приблизно, та, якщо буде, якщо трикутник такий приблизно.
Отак от якраз. Угу.
Угу.
Головне кінчик зачепити, щоб він пішов, пішов.
М, не пішло. Тоненьким важко.
Ну, журнали навіть деколи легше, а деколи ні. Різні журнали бувають.
О, є контакт.
Може, так.
Той кінчик заклеїть.
Це розробляє руки, пальці. От, якщо, наприклад, спочатку я не могла, та, дуже добре.
Моторику пальців, так?
Що зараз я кручу вже
Так, хто біля тебе?
Так.
все.
Біля мене?
А, а чоловікам також
Раніше я на
Оля.
можна крутити?
звичайно, звичайно.
Оля, а ну покажи є.
А чого ж?
Я ще не...
Дякую.
О! Я себе в живіт впила.
Що?
Я думав, що тільки жінкам таке можна.
Ні, в мене не вийшло таке, як воно мало би бути. У мене вийшло воно
Е, Юрій Олександрович,
А ну,
дуже
А спиці, спиці
провірте, таке во мало бути чи?
ви що ж себе так?
немає. Немає палички.
А, нема палички?
На, на, в мене вільна, прошу.
Да.
Ага.
Тут треба над тим практикувати. В мене вийшло дуже товсто.
Так, а починати з того, з кутика.
А от так от з
Куточка, да, кутика.
Ой, а як вас звати?
кутика, пі... але починайте з
Таня, Таня.
Ой, мене Таня.
краю.
Ага.
Угу.
О,
Дуже приємно
Угу.
щоб побільше намотати.
познайомитися. Тепер пробуйте, чи я добре зробила.
Ага,
Угу.
Там даю цей.
Ні, е, так, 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 так.
нормально. Так, і заклеїти просто.
Під куточком і пішло воно.
Крапельку. Для першого разу нормально абсолютно. Там я підклеїла, та.
Я собі думала, що я таку, ну, колись я інакше трошки робила. У нас така була вчителька трудового, як я працювала.
Угу.
І вона все, знаєте, щось
А щось мені не
Ну, а тепер
цікаве шукала. А то, а то давайте попробуємо.
поміщається. А, можна висунути.
Ага.
його можна висунути, так.
І ми отакі от трубочки крутили, але вона з них просто робила такі, як
А щось не дуже плотно виходить.
Його треба
парканчики, знаєте?
Ага.
затягувати.
Ну, більше щось ми нічого не.
Тобто у вас є досвід навіть.
Значить,
Та ні, ну в мене такого немає, щоб, знаєте, як досвід. Ми просто робили парканчики такі маленькі.
А то розріжемо газету, ось для порівняння можете порівняти, як воно йде. Тобто різний папір дуже, ну так буде, та, якщо...
По-різному, так? А скільки вам газет пішло на такий кошик?
Ой, я навіть не знаю, важко сказати. Ну, паличок там біля ста, напевно.
Ну, ціла, бі...
Ого. То вам треба спочатку робити заготовку, так?
Може шістдесят, сімдесят, та. Паличок наробити досить для цього.
Ціла бібліотека пішла на то.
Тому що тут ручка така досить, знаєте, масивна.
Так.
А скажіть, у мене вийшло чи ні?
Так. Так. Ну от у вас така довга. Чекайте, ви щось...
Якщо таку попробувати, як справжня лоза.
Ага, нормально.
Ну, з- спочатку вони, ви будете так вільно пускати трошки, знаєте, це я потім вже починаю так туго-туго, у мене такі тугі палички, що я їх ледве знімаю фактично.
Ага. Ага.
А так нормально абсолютно, да. І заклеїти просто куточок.
Мгм.
І ви отакі во робите багато-багато таких от таку довгу тут трубку робите, так?
Угу.
У мене теж не вийшло.
Ну, так постійно з'єднує, так.
А, ви скручуєте тоді і тоді ну,
Угу.
Ще раз.
додаєте, так?
Так.
Я теж ще раз попробую, можна мені ще?
Так.
Класно.
От газета, згорнута газета.
Зараз.
То можна витягнути?
Так.
Бо я ще не придумала, що я буду робити.
Там не підклеєно там.
Так.
А як форму листочка, допустимо, ви якось її з'єднуєте, т- робите оцю основу листочка, так? А тоді.
Ну, ми зараз ми покажемо, зараз ми розглянемо, так. Якщо листочок, от вам квіти тут, тут зараз.
Угу.
Плетіння. Ну, якщо кошик, ми не будемо поки що розглядати ці речі, там основа робиться. Там нічого складного, в принципі.
Ну, власне,
Все, все зрозуміло, все просто, так.
все зрозуміло тоді, коли ти знаєш.
Так.
От тоді все зрозуміло. Це так, як нас на комп'ютері вчили колись.
Да.
Так. От той, хто вчить, він знає. Він, йому здається, що і ти повинен то знати. Але тобі то...
І він не розуміє, як тут хтось не знає.
Як це хтось не знає, да.
Ну, тут метод плетіння я бачу тако за, за проти годинникової стрілки, чи за годинникової. Ну, воно йде так якби по колу, правда?
Ну так, звичайно, так.
По колу.
Угу.
Того птаха.
У мене є паличка.
<laughs>
У мене ще немає.
От як я це пелюстки роблю. От я показую вам, да.
Візьми собі товстішу паличку.
Паличку ви вже.
Шпицю. На товстішу дай мені тоненьку. На, на товстішу, товстіше бери.
Ну, я беру форму пелюстка, собі роблю. Значить, паличку згинаю навпіл.
Одну?
Можете так. Згинаю навпіл, так.
Мгм.
І роблю, відповідно, однакові відстані. Вимірюю цих половинок, так, однакову відстань.
Мгм.
Вимірюю і надаю йому форму трошки як листочок, пелюсточок. От.
І що ви робите? Ну, ви зігнули, а далі?
Зігнула. Ну, ще вимірюєте висоту, яку висоту ви листочку будете. Тобто відмітили собі, зігнули.
Ви ще раз згинаєте другу сторону, чи як?
Так, ну от висота листочка, розумієте, тут висота листочка.
Ага.
Тобто от його форму надаєте.
Ага, ви два рази згинаєте. Поняла.
Мгм.
Можна.
Мгм.
Зігнула.
Ага. Ясно.
То я надаю форму.
Ось так, так?
Так. Форму, тут ви
Ось так.
Що не, не виходить тобі?
посередині. Яскравою трошки, ну це.
У вас форму, да, надали?
Ну, давай сюди.
Ага.
То гнути, так?
Приблизно.
Тро-
Ага, ви сюди загинаєте ще, так.
Угу.
Трошки гнути.
Е, тобто, якщо воно й кольорове, то то не страшно, бо, бо воно
Ну, так. Ну, от бачите, не фарбоване, воно спочатку ці журнальні, та, такі.
ви- вигляд такий має. Ну, нічого.
Але кошики навіть цікаві бувають, коли вони рябенькі, такі, та, та, кошик.
Е, так, якщо навіть їх не фарбувати, вони просто натурально ясненько. Це перше. Другий крок.
Угу.
Ми е, витягнули. Витягнули.
Отак?
Ні, щось не те.
Ну, ну.
Щось не така у тебе.
А давайте я оцю на ці грубі, може, воно дійсно.
Ага. Ану.
Ну що,
Угу.
Ну, я не знаю,
виходить, Юль?
Е, а якщо нам не вистачає, то ми просто запихаємо
що
О, класно!
і продовжуємо, так?
Ти молодець.
Так.
Ну,
Так?
Ну, допустимо, якби я
ну, а
Ми, та, та,
хотіла ще один
той,
та, та.
листочок отак от
а, а щось він такий
Я косичкою?
зробити.
вузенький, може, його треба
А я
Ну, просто
розширити?
косичка має бути чи ні?
Ні, ні,
треба роз... Бачите, я
Танюша?
ясно, ясно. А якщо,
трошечки розширювала його
Таню...
якщо мені
до,
А,
цього
до,
ага.
достатньо, то як
донизу.
Танюшкін?
потім його закріпляти?
Але то теж нормально, я думаю, буде листочок.
Так, просто заклеїти десь
Тут
Він буде у вас такий
отак, та,
підклею і лишнє
мініатюрний.
підклеїти і все, так.
Маленький, дрібненький листочок.
відрізаю.
То я косичка має бути.
Ну, оце хвостики не відрізайте поки що.
Ні, якась не, не виходить в них косичка,
Добре.
Тут просто
Оленка.
Далі що?
оце
Таня,
Оце підклеїти і відрізати,
підклеїти, так.
косичкою, дівчатки, косичкою в'яжуть чи ні?
так?
Вісьмірку. То
Якась
Вісімка,
вісьмірка виходить.
вісьмірка має бути.
вісімка.
Вісімка.
А як мені?
Так, ще, ще раз покажіть вісімку, бо ми тут з Оленкою щось...
Так, так,
Ні, не, ага, йди, йди, Танюшкін, клей, прошу, тримай.
Е, клей, будь ласка.
Так, давай, давайте, показуй.
давайте, може, на грубшому. На грубшому. От листочок.
Ну,
Так.
Бач, поки ти вчилася
а можна і на тоненькому.
Форма.
скручувати, ти пропустила, як листочок плести.
На тоненько. Ну, я просто покажу, як ми. От дивіться, охоплюєте, от хвостик охоплюєте цією паличкою робочою і закріплюєте.
Ходи до мене.
Отак. Опа.
О, у мене якийсь такий великий
Закріпили.
Так, так.
листок получився.
Угу. Добре.
Дай.
Закріплюєте і пішли.
Величезний.
І значить, скільки у нас хвостиків залишається?
Так.
Так, я сама ще нічого не знаю,
Три?
Так,
Три хвостики.
буду тебе вчити.
залишається три хвостики.
Три.
Бачите?
А
Ага,
І
скільки таких треба зробити?
сюди.
сюди, туди. Тобто ви
А це як макраме десь, правда?
Треба дві.
можна, да, можна.
Як макраме, щось є там таке.
Це от іде вісімка, вісімка, от туди-сюди,
Ага.
Сохне.
туди-сюди, отак.
Дивися, беремо ми.
Угу. Дивись, раз, навколо, всередину, навколо.
То дуже тоне... То ти робила таку тоненьку?
І ви надаєте форму, яку
Всередину.
У мене
хочете.
Ага.
бач, які тут тоненькі, а тут грубі.
Я, так, ну-ка. Є.
Бачите форму
Візьмемо одну,
Є, є,
якусь.
одну
все,
Будь-яку.
грубу таку, згинаємо
пішов. Юрій Олександрович освоїв.
О,
Молодець.
і робиш листочок.
Теперь все.
Таня допомогла.
Буду, буду только такие
Так, Танюш.
Вона
листочки делать.
У мене буде листок гігант.
асистент.
У мене взагалі такий величезний.
А це чудо. До речі, нам треба великий букет таких квітів зробити.
А, ага, ага.
У мене буде
От Танюша правильно вибрала, що нам потрібні квіти.
Да.
У нас вже буде е,
виставка.
Ну, тут, тут треба наращувати.
е, міс, міс УТОС буде у нас. І ми будемо нагороджувати отакими квітами. Якщо ми навчимось гарно їх робити, ці квіточки, такі квітки будуть отримувати міс Ухти.
А далі як фіксувати?
Вона навіть фактурне, грубше, воно фактурне дуже і гарне.
Так, та, воно грубше, да.
А як тобі?
Клас.
А ви не уявляєте, от в інтернеті, ну, я не робила, правда, я можу, але щось я так не інше там.
Угу. Ага.
Як тобі?
Іриси, боже, які казкові іриси,
Та, та.
Я хочу попробувати.
да, от вони просто і так розфарбовані ніжно, ну це люди такі речі роблять.
Дивись, допустим, я тримаю, Угу.
Я просто не захоплювалася цими речами, трошки іншими.
крутиш об навколо тої, до
Я спеціалізуюсь там шкатулки,
Угу, угу.
середини, переходиш
тому в мене так може.
Ага. І, до речі, нам Танюша подарувала в нашу колекцію нового ангелочка.
на цю паличку. Чекай, не спіши, підсунути треба.
Таку. Я зараз візьму.
Тепер навпаки,
Це такий
От, но, но,
через цю
початковий,
новий у нас
паличку вже йдеш
початковий.
ангелочок буде жити в нашій бібліотеці.
через верх донизу і знов до середини.
Так, отакий він гарнюсінький.
Через верх?
До нашої колекції ангелочків.
Зверху ти її наложила, тепер кругом
Може, ще додам потім
Є такі.
тої.
Так? Що іншого?
іншого такого, та, тому що зараз у мене
Добре, добре. Добре.
Тепер через
стиль.
Ну.
верх тої.
У нас живе ангелочок з е, Полтавщини, е, з Вінниччини,
На, тримай. Тримай і далі роби.
З Хмель...
Львів,
Ми ще, ми ж були в
Як через верх отой?
Хмельниччин, та,
Хмельниччині.
М?
та, так що от
Отой?
Ні, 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 ми не в Хмель... Де ми були?
е, ми були в
На
Розширяєш трошки, щоб воно плелося тут.
музеї Островського,
Островського, то то ж в
Ну,
так,
тому.
спочатку листочок розширяється, потім звужується.
Шепетівка, в
Шепетівка.
Значить, спочатку розширяєш.
Шепетівці, так. О, так що так.
Там, там робили
Хочеш зробити зразу ширший
Угу,
ангелочків з,
листочок.
так, так.
з, з тих.
Тільки
Так, тільки
Ці не
треба, та, форму
форму ти не придала, та, Оленка. Треба форму придати таку, як ти бачиш, от
Дві? Ці дві не чіпай, ці
А далі як
спочатку.
той
розширяєш.
закінчувати листочок?
листочок.
Крутиш завжди тут
Ні, дуже гарний.
Листочок, ну, можна просто підклеїти кінчик.
Е, фарбується
А звідси в мене лишився ще кусочок. Що, доробляти
Мгм.
потім і клеєм.
його далі?
Ну, можна
Мгм.
Треба
І, і
відрізати, якщо вам потрібно.
навпаки, треба починати
взагалі.
Якщо ви хочете
звідси.
Ну, а
закінчити.
А оті два кінчики що
Чудово.
ручки, там же ще й ручки,
самі потім
А це
Ні,
Ну, так.
як
з'єднати для
бо потім я,
пальчики
з'єднання.
ти ж цього не
такі.
Трошки розшир, щоб
витягнеш.
Вони потім з'єднуються в одну
листочок
Не,
Ой,
Так,
квітку, так якби, так?
я витягнула.
так, так.
я.
Ні, чи можна
Ага.
Так.
закрити? Листочок та, то саме, да?
На Різдво. На Різдво я роблю дзвіночки.
Так, дзвіночки.
Тобто от по цій фактично.
Але у вас тут тройне плетення, правда? На, на три гілочки.
Та, може там є серединка, я вже не пам'ятаю, серединка, тобто паличка ще всередину
Так, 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 є, я відчую.
Вітання.
вставляється і там йде таке.
Ага, а, ага, ага.
Ні, дивися.
На тройне плетення оце перед.
Тут ти перекрутила, ти до середини не заходиш.
Бачите, ви краще за мене знаєте, <laughs> тому що я вже там не колись його давно робила.
Ти до середини не пішла, до середини все одно йдеш.
Ні.
Ну, якщо хочеш, щоб він був ще ширший, то
Оля,
Закріпити.
розширяєш.
ви часом не чали Галі сестра?
І.
Часом джали Галі сестра.
То що далі е, трубочку треба нарощувати.
Так. Коротше, ми робимо квіти.
І форму.
Ну, якщо ви хочете продовжувати, то ви
Так, кві... ми робимо квіти.
А і
нарощуєте.
Так.
тепер через верх отої.
Ну, а можна
Ні, ні, то
Так, весь час
Можна
зупинитися на
через верх і через середину.
зупинитися, та, зупинитися.
Дивися, вісімка як йде.
маленьке таке, так?
Попустила і все, і все розпустила.
Ти її отак малюєш.
Пробуйте ще іншу.
Так, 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 так.
Чи
Листок.
Просто лежача вісімка.
продовжити. Якщо ви продовжувати збираєтесь, то бачите, ви отут тоненький кінець трубочки під'єднуєте до...
Весь час через верх тої палички накрутила, потім через верх тої палички накрутила,
До того хвостика, який
Так.
через верх тої палички
залишився.
Бачите, він широкий у вас, значить, іншу
накрутила. Ти одну і ту саму паличку накручуєш.
О!
паличку тоненьким кінчиком ви просто вкручуєте туди.
Я вже зрозуміла.
О, як гарно.
А потім що? А тепер звужуєш.
Ага. О.
Тримати форму, Танюша, дай ручку, дай ручку, помацай ота- оцю форму.
Да, форму даю. Щоб бачите, щоб воно якось йшло розширення, потім звуження.
А, а в мене, а в мене чомусь воно загнулося так.
Що кончик, кінчик гострий, гостренький, намагаєтесь зробити більш такий, а потім.
Тобі треба форму, тобі форму.
А ба... Ага.
А де мій ще? А, от, от подивіться, як.
А чогось вони мене. Ага.
От воно, бачите, треба, щоб воно розширювалося, як листочок.
Угу.
Так, я відчуваю, що газети скоро підуть у нас.
А ви макулатуру здали.
Та, не кажи.
Ага.
Нічого, ми зараз знайшли на е, нашому чердаку раритетні газети. Ті при, пилом історії вони присипані.
Да.
Але ми їх.
Ой, це сьогодні настільки.
<laughs> Ну, я ще не бачила, що там.
Трошки я посередині взяла там інший.
Я не знаю, як собі хочеш.
О, як цікаво.
Все там.
У Юрия Александровича м, листочек
Ні, мені
Ну да,
уже, да.
тут надо.
уже
Уже можна второй плести.
Ні-ні.
вийшов із габаритом.
А, как, а як закінчувати, от, е, закінчити цей листочок, як його треба?
Можна підклеїти просто цю паличку робочу, робочу підклеїти.
А як мені підклеїти?
А ці лишаєте, щоб черешок, черешок ще сформувати.
А, щоб черешок ще зробити.
Чи, чи, чи якщо...
Ага. Э, Юрий Александрович, берите за другое. Э, Пестик, я беру.
Та-та. Подай мені, будь ласка, трубку, щоб не бігати.
Беру. Добре.
Ну, то тут всі зайняті.
Ні, дякую.
Ми працюваємо.
Кава чи чай?
Ми працюємо ще. В поті чола.
Працювай.
Дайте ще.
Там же букет виходить. Ух ти.
Кого?
У Лен. Ой, у Тані. А я не знаю, Оленка щось теж тут.
Ага. О, тут мені бачиш, скільки дають? Ох ти. Буду мати роботи, роботи.
А тут же вусика якісь теж є. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Ага, вусика зелененький.
Я всі ваші заготовки повибираю.
Так.
Що?
Так.
Жду придумати щось там.
Ото вже, певно, газета, бо воно таке цупкіше, правда? Оце заготовка.
Е, з газети, Танюша, яка газета?
Оце з газети, певно, заготовка.
Та все газета, мені здається, тут все.
Ні, оце був журнал, а оце воно
Так?
А, це так?
цупкіше.
Зараз, зараз беремо.
Угу.
А. Результат роботи. Бачиш, о, молодець, гарно йде.
Ні, бо я ще трошки маю е, е, на, ну, заняття закінчені флористики, і тому так е, цей.
Ага, ага. Ну. Угу. Ну. Так, ще, а ще рибка ж має приплисти сюди.
А які ж там фарби флористичні?
Рибку там вже закінчила, Олечка?
Ну, а коли е, е, фарбують, е,
Ні, ще вона сохне.
Ах, вона навіть має сохнути.
переважно коли роблять е, ті.
Таранка буде.
А.
Е, зараз згадаю е, картину.
Вяленая рыбка будет.
Бідна та риба, де вона вже тільки не побувала.
Е, пано роблять і фарбують ті рамки.
А тепер дивіться, ти от дві, то вже, то вже пішло щільніше.
Так. Ага.
А, та, вже так.
Молодець.
Бачите?
А то має бути так дуже щільно.
Угу, угу.
І що, і що це вийде?
Це листочки, пелюсточки, квіт,
То, то як така косичка? Чи що?
То буде. А бачите, воно, знаєте, як заплетено?
квіточка.
Воно такою вісімкою плететься. Тако.
Угу. Я так і зрозумів.
Але буде, не знаю, може буде ромашка, може буде лілія.
Ясно.
Лілія стільки,
О, да, на лілію теж схожі листочки
Прошу.
стільки в лілії пелюстків
такі.
А то треба мати такі ці, а ті палички
п'ять. А ті вон
А вони накручують на спичку.
то теж.
берете шпажку і отакого папірчик чик-чик-чик-чик скрутили.
А, я. Ага, я. Ясненько.
І, і там клеїться, ну я то ще не вмію робити.
Угу. І все.
Бачите, ходіть, ще ви щось зробите. Жінці подарунок на восьме березня.
О-о-о.
Якраз.
Починати вже.